Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий Добрий день, усім добрий день.
Добрий день.
І так, отже, бачите всі, так?
Так, бачимо.
Так, поїхали. Так, я вам розхвалювала метод матіндукції, бо навіть і от якось не володіючи ним як слід, не мала можливості і в науці отримати хороший результат. А потім от все вийшло, так? Так що насправді, ну, потужний це метод, і ми зупинились на біномі Ньютона, оскільки, ну, це, тут ми застосовуємо метод, оскільки біном Ньютона надзвичайно важливий. Я думаю, що хто вчився в спеціальних там школах, то, мабуть, знайомий із біномом Ньютона. Ну, отак він виглядає. І на практику нам треба буде, ну, от, по практику завтра от ми почнемо з того, що, ну, хтось вийде і нам розгорнить пару членів бінома. Ну, а поки що от ми доведемо оце. Ми розглянули цю вправу і отримали оцей от вираз, який можна згорнути от і в такий символ. А тепер починаємо сам метод. Метод застосування його йде от по такій канві, ну, по такому напрямку. Спочатку розглядаємо потрібне нам твердження, а твердження, тобто цей біном, треба показати справедливість цієї рівності для усіх натуральних m. Для усіх. Коли стоїть слово «для усіх», це автоматично врятує тільки метод матіндукції для усіх натуральних.
Отже, починаємо застосовувати цей метод. Беремо n рівне 1. При n рівне 1 цей біном має ось такий вигляд. Нам не подобається такий символ, так? Не то, що не подобається, ми його розгорнемо. Якщо k 0, це із одиниці по 0, це одиничка. А в нульовій 1, а b в першій b. Отже, при k 0 ми вже b маємо. Плюс, бо це сума, тепер k1. Це із 1 по 1 – 1. З'являється у нас А, а b в нульовій одиниця. Отже, при n1 ця формула біном вірна. Наступний крок: ми припускаємо, що ця формула вірна, беремо будь-який n, але фіксований. Тобто мова не про всіх, а про фіксований n. Ну, це може бути тисячі, дві, як хочете, так? Значить, просто ми зупинились на якомусь номері і припускаємо, що ця формула вірна. Отже, раз вірна, то ми далі можемо користуватися нею. А індукція, сам принцип доведення полягає в тому, якщо нам вдасться показати, що ця формула вірна для наступного кроку, ми для n припустили, а треба показати, що формула вірна для n плюс 1. Для n плюс 1, тобто для наступного кроку. Ну, отак зараз виглядає наша задача. Якщо нам вдасться справедливість цієї формули підтвердити або довести, то ми тоді скажемо, що біном Ньютона формула справедлива для усіх натуральних n. Починаємо доводити або розв'язувати оцю свою задачу. Отак вона виглядає, можна було б поставити знак питання збоку. Що значить довести? Тепер ми починаємо аналізувати, що нам робити. Що значить довести рівність? Це береться одна сторона, її перетворюємо, ну, тими правилами, які нам доступні. І якщо нам вдається вийти на другу сторону, то рівність доведена. Ну, так ви робили в алгебрі. Так?
Як правило, береться сума, щоб від неї позбутися, але в індукції ми візьмемо ліву сторону і почнемо її перетворювати, і якщо вдасться вийти на цей результат, то задача буде розв'язана. Отже, беремо ліву сторону. Ну, чим ми можемо користуватися? Як її змінювати? Тільки тим, що ми вже сказали, що вірно. Оце А плюс Б в n дорівнює оцій сумі при фіксованому n. А тоді n плюс 1 можемо розглянути як А плюс Б в n помножити просто на А плюс Б. А для А плюс Б в n нам справедливий цей результат. Ми сказали, що він вірний. Значить, ми А плюс Б множник переписуємо, а на місце А плюс Б в n ставимо оцю суму. Ставимо те, що вірно. Ми підмінили це цим, ми мали таку можливість. Перемножимо тепер це. Значить, сума підскочить показничок у А і підскочить плюс показничок у Б. Уже маємо два таких доданки. І тепер робимо наступне. Відчепимо, тут же сума по n, а ми n-тий доданок відчепимо. Значить, уже на місце цієї суми залишиться сума до n мінус 1. А n-тий доданок відчепили. Як він виглядає? Це із n по n, це одиниця. Замість k ставимо n, це буде а n плюс 1. А тут поставимо замість k в n, буде b в нульовій і одиниця. Отже, останній доданок виглядає отак: а n плюс 1. Ну, так як ми говорили, все решту просто переписали. А з другої суми відчепимо перший доданок, коли k рівне нулеві. Що це є? Це із n по 0, це 1. Ну, чому ми зразу так кажемо? Ми знаємо формулу, як оцей коефіцієнт біноміальний, чому він дорівнює, зі шкільного курсу знаємо. Значить, тому це із n по 0 – це 1. Тепер а в нульовій 1. Замість k ставимо 0 і отримуємо b в n плюс 1 і записуємо. А всі решту доданків виписуємо. Що за решта це що? Коли k від одиниці і до n. Бо ми нульовий доданок відчепили, тобто перший відчепили.
Ну, добре. Отакі дві суми. З ними працювати трохи незручно, бо К починається з нуля, а тут К починається з 1. В такому разі, щоб можна було з ними працювати, в цьому доданку робимо зсув, щоб він також починався з одного. Як це робиться? К плюс 1 ми мислено позначимо, ну, якимсь там великим К, ну, хоча будемо писати його маленьким, але в цій процедурі от ми вважаємо, що якесь К велике. То тоді, тобто перед нами от така рівність К плюс 1 дорівнює якомусь К великому. Якщо К 0, то К велике 1, ми так і пишемо. Тепер, якщо К n-1, то К велике буде просто n. Ми так і написали. Далі, це із n так і буде, але К плюс 1 – це К велике, то звідси К маленьке ми ж на його місце ставимо, буде К мінус 1, К велике мінус 1. Поставили. К плюс 1 у нас К велике, отже, буде А в каті. І тут замість К малого ми пишемо мінус К велике мінус 1, тобто стає n плюс 1 мінус К велике. Ну, але щоб, як позначати індекс не має значення, тому ми позначимо не К велике, а К маленьке. А ця сума стоїть без змін. І от тепер ми з ними можемо працювати. Що помітно, що в них є спільний множник, от ми його винесли. І в дужках стало це із n по k мінус 1 плюс це із n по k. А це наша вправа. Це із n плюс це із n по k мінус 1, ось це із n плюс 1 по k. Отже, ми так і пишемо на місце цього множничка це із n плюс 1 по k. І все разом тепер згорнеться в а плюс b в степені n плюс 1. А тепер дивимося. Це є права сторона оцього, ну, не написаного знака питання, так? Да, це і є якраз значення а плюс b в степені n плюс 1. Оце все це є а плюс b в степені n плюс 1. Тим самим ми почали з цього і прийшли до такої суми. От все це є сума, ну, можна було б ще раз написати, що це дорівнює От k від 0 до n плюс 1 це підтягне цей доданок, і k рівне n плюс 1 підтягне цей доданок. Таким чином і буде мати суму від 0 до n плюс 1, що й треба було довести. І тепер переходимо на наступну сторінку. Ви не бачите, так, сторінки ще?
Ні, ще не бачимо.
Ні.
Можливо, вам допомогти якось?
Да, от я щось не виходжу на цей рядочок поділитися.
Просто нам староста надсилали ще файл з лекції 1 і 2. Ви туди хочете відкрити?
Так.
Так, а можливо, зайдіть через файли, оце зверху. Спробуйте, чи є гіперпосилання якесь.
Ага, ну добре. Тобто я буду читати, а ви бачите, так? У себе.
Ну так. Так.
Да, ну, якось. Угу. Так, ну ви не бачите, де я вожу рукою, оце погано, так? Зараз. Ну,
Ну, зараз поки що нічого не видно, просто такий темний квадрат посередині.
так. Ну, добре. Я зараз вернуся в Zoom і тоді раз так в мене тут вийшло, вернуся в Zoom.
Угу.
Мгм. Мгм.